Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже шістнадцяте травня, ми на бюветі. Тільки що з концертом на бюветі був Михайло Грицкан. Сьогодні в нього концерт з Катериною Бужинською в Палаці культури Шевченка. Ну, Катерина Бужинська не прийшла, готується до концерту, оскільки там за півтори години вже буде концерт. Вона була в обід на бюветі. Сьогодні якраз день вишиванки, вони були в вишиванках. Досить цікаво було подивитись. Но людей, я вам скажу, що ввечері набагато більше на бюветі приходять на концерт, чим в обід. Тому а, співаки змушені приходити два рази на день, запрошувати всіх людей на свої концерти, робити рекламу концертів. Дуже гарна сонячна погода сьогодні. І ми йдемо, друзі, з бювету через курортний парк Адамівка до джерела Юзя. Також зустрінемо по дорозі ще два джерела. Джерело Едвард, також джерело Броніслава. Пляжний сезон вже від-, відкрито. Вже гості міста грають в волейбол. Також бачу, і баскетбол грають. Погода вже дозволяє, дуже тепло на курорті. Сьогодні вже було плюс двадцять. На слідуючий тиждень буде ще тепліше. Єдине, що десь там подекуди будуть падати грозові дощі. Ось це джерело Едвард, друзі. А тут такий є, бачите, спортивний майданчик з тренажерами для дорослих, для дітей. Також можна тут брати в оренду велосипеди, електромашинки для дітей. І дуже багато зараз е, по місту розставлені електросамокати. Також можна брати в оренду і кататись по місту. В різних місцях курорту вони розставлені, можна зустріти їх всюди. В парку зараз небагато людей, оскільки всі люди зараз на бюветі. Тільки що Михайло Грицкан співав свої дві прекрасні пісні на бюветі. Тому люди всі там. Єдине, що, друзі, людям, які у верхніх санаторіях, трошки важко тут. Ну, з гори ще нічого, півбіди йти, а от йти постійно вверх до кристалу. Ну, якщо не спіша, то можна. Дуже гарно зараз в парку, але вже нічого не цвіте. Можливо, десь по дорозі зустрінемо білочку.
Думаю, що там вісім директор, а я їм казав, що там.
Відносно дуже мало людей зараз в парку.
Раніше тут постійно на лавочках сиділи люди, а зараз, зараз немає. Дуже гарна, красива природа тут. Такий потічок розділяє парк на дві частини. Колись, пам'ятаю, кілька років тому цей потічок вийшов з берегів і затопив весь аж до бювету. Все стояла вода. Джерело Едвард було видно тільки наполовину, я пам'ятаю. Ось тут джерело Броніслава. Зараз в парку дуже багато птахів, чути їхній спів, не знаю, чи камера передасться, але прийти, посидіти, послухати спів, подихати свіжим повітрям, що ще може бути краще. Також тут в парку, друзі, є е, кілька таких невеликих столиків з лавочками, де можна прийти собі на невеликий пікнік, посидіти. Зараз ми будемо йти біля тих столиків, і я вам обов'язково покажу. Вже весняний сезон підходить до свого завершення, буде скоро літній сезон. Подивимося, чи буде багато людей на курорті, хоча б як минулого року. Влітку минулого року було досить багато людей, я вам скажу. А тепер людей не так багато. Ось тут така також невелика відпочинкова зона, є лавочки. Деколи тут влітку музиканти виступають біля статуї. Раніше це було колись часто.
Ужас. В какую сторону мы сходим?
Великий парк Адамівка, але стежки зроблені тільки ось тут до джерела Юзя і все. Дальше. Дальше бездоріжжя до верхнього бювету, який зачинений, до верхніх санаторіїв, до Кристалу, до Алмазу. Також стежка не дуже. Така сама і стежка до санаторію Південного і до санаторію Молдова. Єдине, що до Ріксос Прикарпаття там більш-менш нормальна стежка, а так. Ось такі скульптури є в парку. І не тільки в парку, по місту. Колись років п'ятнадцять тому, можливо більше. Ну, це був десь дві тисячі шостий рік, перший раз я приїхав в Трускавець. І мене вразило, от така велика кількість людей була, що просто, ну, в парку взагалі не було де сісти. І біля бювету, то, не знаю, там люди стояли і сиділи. І музика лунала зі, зі всіх куточків. Така сама картина була і на верхньому бюветі. Я в метро стільки людей не бачив, скільки бачив, тут по дорозі ходили. Ну, метро мається на увазі в Києві. Дуже багато і дуже було все красиве, таке гарне. Нові ці всі доріжки, тротуари. Зараз це вже зовсім все по-іншому виглядає. Тоді пам'ятаю ще, ну, Ріксос тільки відчин... відкрили, новозбудований елітний такий санаторій. Карпатську столицю, пам'ятаю, ще тільки будували, і так вона стоїть, також незавершене будівництво по вулиці Сагайдачного. Ну, це як з Борислава їхати, перший цей самий високий будинок. Третій по висоті у Львівській області. І також якраз будівництво тривале біля верхнього бювету. І також не добудували. Потім була криза в дві тисячі восьмому році. Потім ще якась криза і так. Потім війна.
Це все дуже вплинуло на, на розвиток курорту, на кількість людей, які приїжджають на відпочинок. Немає тепер соціальних путівок, немає навіть таких підприємств, які відправляли колись людей на відпочинок. Ну, можна було взяти путівку там за кілька процентів і поїхати в Трускавець на лікування чи на відпочинок. Тут є така невелика водойма, тут ну, плаває один лебедь. Диких качок ще немає. Ну, а ближче до осені тут буде. Буде тут аншлаг. Ну, ми вже підходимо до джерела Юза ближче. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже гарно світить сонце, гарний вечір. Єдине, що трошки вітряно, але ну, на вихідні має бути погіршення погодних умов. Має бути невеликий дощ грозовий. Ну, але на температуру це не вплине. Все рівно буде тепло на курорті. Немає людей біля джерела. Стоять тільки електросамокати. Вверх якраз дорога до санаторію Кристал, Алмаз, також Шале Грааль, джерело. Ну і до Ріксоса можна зайти через територію санаторію Джерело. Фонтан не працює.
Ось так тече вода. Вода насичена гліцерином, корисна для шкіри, обличчя, рук. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!